Катерина Оніщук – поет, перекладач, редактор, а також мама двох дітей і трьох котів. Перекладацькими узами пов'язана з Джорджем Толкієном, Вірджинією Вульф, Оскаром Вайлдом, Джорджем Моррісоном, Гільдою Дулітл та Сільвією Плат. Проте найбільше пов'язана поетичними узами з рідним Млиновом на берегах Ікви.
Нічого нового. Це тільки тепла слива в розколині асфальту. Мов би лев чигає здобич. Глянь, як метушливо мурахи попри корені дерев біжать до неї. Липнуть, завмирають, а потім навіть мруть, бо жовтий сік їх поглинав. Цей лев, цей сторож раю упав із гілки, котра весь свій вік родила сливи, обцвітала в муці й таки родила. Двадцять і ще п'ять. Оця остання. Попіл на мундштуці, до крісла гойдалки лишилось тільки п'ять і до вогню, що сонце зжер, не довше. Того вогню під згірками повік, якого я боюся. Він як ловчий, що левів травить. Цей тягучий сік на пальцях і губах. Повзуть мурахи, спікають лапки, котяться на плед, як приски по пожежі. Горопахи. Ця слива – сущий мед.